Лише 2 дні і зовсім інша вода. Я тут була останній раз 8 березня. І воно було таке синьооке, а сьогодні лід розтанув і зовсім по-іншому вже виглядає. Якесь рожеве, таке навіть сіро-рожеве. Берізки починають уже набухати і віддають йому свою рожевину. Коли дивитися вдалину, то все таке рожеве-рожеве, так рожево-бузкове, настільки красиве, як же воно міняється. Тут кожного дня потрібно бувати. Просто картина. Яка краса. Наскільки різноманітна вода. Сьогодні вона залежить від неба. Яке небо, таке й вода. Вірніше, така й вода. Ніби віддзеркалюється в ньому. Прямо один в один. Дивишся, ніби на картину. Така тишина, тільки співають птахи. Гарно. Але потрібно бігти, їхати в місцеву метушню, а хотілося б залишитись тут якнайдовше.